Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Так, є акція на лохину по 100 гривень за літр. Подивіться, яка гарна. На початку 12-го навісу. Ось такі нектаринки по 60, по 45 є. А персик? 100. По 100 гривень. Ось така порічка 120, слива така гарна 80, а яблучко 55 і кавун по 20. І це все є на початку 12-го навісу. А ось такий персик в яку ціну? 70, ось такий більший по 90. По скільки такий персик?
Подивіться.
По скільки персик?
Я там, певно, я по 100 гривень.
По 100. А в яку ціну груші?
Груші?
Так.
Вам як?
Ящиком, якщо брати.
60.
60. А яблука?
Середня по 40.
Ще по 40, так?
Там два ящики.
Там різні. А яблука?
Яблуко 40.
По 40.
30 гривень двоєчка,
Ось такі яблучка 30 гривень, Джулія. А сливка?
Сливка така 25-20.
По 25-28. Відразу на початку.
Нектарин файний є.
Нектарин?
105, 190.
105 і по 90.
Оцей найменший.
Ось такий 90. А ось такі яблука?
Пірус 60.
Пірус по 60. Відразу на початку рядів.
На початку.
На початку ряду. Ось цього пана. По скільки ось така диня? По 50. По скільки кавун? По 20. Є ось така узбецька по 35. А якщо на роздріб людина хоче?
Для людей 45.
45. По скільки така динька?
50.
По 50. А кавун? По 25. А в яку ціну кавун?
25.
По 25. А диня? 45. Кавун по 20. По скільки така диня?
Диня 35.
По 35. Черешня по 140, так?
240.
240. А порічка в яку ціну? 130. По 80 на роздріб. Ось така нектаринка є по 35 гривень. А ось така нектаринка?
110.
110 на гурт. Лохина 100 гривень за літр. Ось така нектаринка на роздріб по 70. Слива на роздріб по 30, а на гурт по 20. Ось така ожина 200-250. Є ось така слива по 35 на роздріб. А по скільки лохина літра?
130 кілограм, літра 80.
130 кілограм, а літра 80 буде. Добре. А чорниця в яку ціну сьогодні? 270. Є ось така абрикоска по 50 гривень. Є ось такий виноград по 130 на роздріб. По скільки яблуко?
На ящик, якщо 50. І ось таке менше є по 30 гривень. Лохина в яку ціну? 130. Ось така нектаринка по 110, 150 інжирна. І ось така слива, напевно, по 80 гривень. Кишмиш по 100 гривень. Є ще чорничка по 200 гривень за літру і лохина по 120 гривень за кілограм. І це все 74-73 місце. Ось такий виноград по 100 гривень, є нектаринка на варення по 50 гривень.
Кишмиш.
Ось такий кишмиш 180. По скільки така полуничка? По 200 гривень. Ось такий абрикос по 85 гривень, кишмиш по 100 гривень. Ось такий абрикос по 125, є лохина по 80 за літру. Є ось такий виноград кишмиш по 120, абрикос ананаски 125, ось такий абрикос 80, нектаринка 110. Ось скільки така слива? По 30. Ось такі яблучка паперівка по 50. А полуниця в яку ціну? По 180. Добре. А ось такий більший персик в яку ціну? По 70. А в яку ціну яблука? 50 і 30, так? По скільки така слива? По 20.